Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, італійська Рома вириває лише другу перемогу у сезоні в рамках серії А. Наставник вовків Іван Юріч розгніваний на журналістів. Розповімо чому. А через гру Артема Довбика в столичних оглядачів, але деяких болить душа. Оглядаємо крайній матч Джалоросі, які в складному поєдинку здобули вольову перемогу над Венецією з рахунком 2-1. І для цього у нас є поруч в екрані Вадим Грищук, автор телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі доброго ранку, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. Отже, український нападник Роми Артем Довбик не зумів продовжити свою гольову серію. Нагадаю, що перед домашнім поєдинком проти Венеції форвард відзначився у трьох матчах поспіль, якщо враховувати і ліго-європейський поєдинок. Шансів, коли Артем міг відзначитися на стадії Олімпіку у матчі шостого раунду серії А проти Венеції, можна нарахувати не те, що на пальцях однієї руки. В принципі, для цього знадобиться лише один палець. Це момент у другому таймі, коли українець, пожонглювавши в штрафному майданчику м'ячем, нагадаю, пробив із лівої ноги. І якщо заглянути на статистичні портали, то оцінили очікувані голи розміром, це XG, показник 0,28. Щодо пасової роботи, то досить непогана вона, 69%, пройшли 11 передач 16, і досить велику кількість дотиків має Артем, аж 32. І ще одна була спроба від українця у першому таймі спробувати пробити голкіпера Венеції. Нагадаю, що він пробив з лівою, знову ж таки, ногою, але за меж штрафного майданчика м'яч полетів просто поруч із стійкою. І щодо цього поєдинку, Рома, як на мене, відверто не заслуговувала на перемогу у цьому матчі і, в принципі, просто поталанило Джалоросі, як і Юрічу, бо Венеція мала закривати питання ще у першому таймі із рахунком 0-2. А от Довбик просто був чи то змучений, чи то відрізаний, але я не нарахував жодної, в принципі, нормальної комбінації у складі римської Роми в фінальній третині поля.
Насправді доля правди в цьому є, тому що Довбик вийшов грати, по суті, сам в атаці, тому що не було Пауло Дибали поруч, в якого не то травма, не то просто якась підозра на ушкодження, і Іван Юріч сам казав, що ми просто залишили аргентинця в запасі для того, щоб не ризикувати. Тобто його готують більше на наступні матчі, і поруч з Артемом Довбиком вчора з'явився Матіас Соуле, і це було жахливо, насправді, і аргентинця визнають найгіршим гравцем матчу. Його зараз дуже нещадно критикують в Італії, тому що він не демонструє тієї гри, на яку сподівалися, за яку платили великі гроші.
Хоча Іван Юріч продовжує захищати свого футболіста, каже, що йому потрібен час, йому потрібно адаптуватися до нових вимог, і це можна зрозуміти, тому що Соуле приходив до Даніеля Де РОССІ, причому він приходив до Даніеля Де РОССІ, який ще планував грати за схемою 4-3-3, і от Соуле мав бути основним правим вінгером. А у схемах Івана Юріча такої позиції немає, і йому потрібно зараз адаптовуватися. Новий тренер Роми сам говорить, що бачить Соуле більше атакувальним півзахисником, ніж нападником, але вчора Матіасу довелося виходити поруч з Довбиком і щось там створювати. Як ми бачили, виходило поганенько, взаємодії між цими двома гравцями як такої не було. Соуле сам бив здалеку, Довбик теж бив здалеку і щось там намагався прориватися флангами. Тобто моментів до перерви у Роми як таких не було. Хоча от Брайан Крістанте з нами не погодиться, він у післяматчевому коментарі сказав, що Рома більшу частину часу домінувала. Я насправді не знаю, де він це побачив, і <laughs> я не знаю, чи взагалі хтось ще це побачив, крім Брайана Крістанте і якихось вболівальників, які надзвичайно сильно люблять Рому, тому що домінування не було. Так, Рома набагато більше тримала м'яч, але це цілком очікувано, тому що Венеція із тих команд, яка в принципі не нав'язує боротьбу за володіння, вона легко віддає супернику м'яч і сідає на власну третину. Взагалі, саме команда Еусебіо де Франческо – це найгірша команда серії А за кількістю дозволених пасів на власній третині. Але це не означає, що їх просто там затискають і вони нічого не можуть з цим зробити. Ми вчора бачили, як Венеція сідала у низький блок, а потім за першої ж ліпшої нагоди вибігала у швидкі контратаки. І причому це було не хаотично, це було награно, тому що постійно бігло мінімум 3, 4, а то й 5 гравців. Спереду залишався не Похенпало, такий гренадер, тому що він трішки повільний і він більше допомагав при обороні, а от залишали останнім Арістанію, який просто втікав від захисників Роми як на велосипеді. Ндіка було дуже важко протистояти йому, і не всі ці контратаки вдавалося загальмувати. Якби вчора гравці Венеції краще реалізовували свій момент, то і в першому таймі був би не один гол, і на старті другого тайму, якби Орістаніо трішки краще зіграв у моменті з виходом 1 на 1 зі Свіларом, то Рома горіла б уже 0-2, і дуже сильно сумніваюся, що ми б сьогодні говорили про отакий камбек.
І, до речі, щодо дій Артема Довбика, то настільки можливо, вже був і розлючений або спустошений. Нагадаю, момент трапився наприкінці першого тайму, це 43-я хвилина, коли він просто за футболку вчепив і розкрутив навколо себе.
Ніколусі, і це мені нагадало той момент, коли К'єліні у поєдинку збірної Італії проти Англії таким самим чином практично зупиняв Букайо Сака. І <laughs> мені здалося, що Артем просто настільки вже розлючений або розчарований в тому, що просто м'ячі до нього не доходять, він їх просто не отримує, знаходячись сам попереду, що спровокувало ось такі от дії у виконанні українського форварда. Як заглянути на Софаскор, то Артем Довбик один з найгірших гравців Роми у цьому поєдинку. А от цікаво, що писала італійська преса, які оцінки виставляли оглядачі.
Італійська преса також згодна із статистичними порталами і виставила Артему Довбику дуже низькі оцінки. Десь вона одна із найгірших разом із Соуле та Ель-Шараві, десь вона трішечки краща, але загалом в Довбика картина не дуже приємна, і це зрозуміло, тому що Артем вчора не вразив, тут немає про що говорити. Разом з тим потрібно відзначити, що Довбика не критикують, не знищують, ставляться до того, що відбулося, із розумінням, і більше говорять про те, що команда знову ж таки йому не допомагала, і в принципі Рома грала в такий футбол, де такий нападник, як Артем Довбик, дуже погано почувається, йому важко себе проявити за таких умов. Зокрема, оцей момент, про який ти говориш, де Довбик зіграв агресивно, ніби там К'єліні на Євро, то його теж відзначала італійська преса, зокрема газета Джалороса, яка поставила Артемові оцінку 5,5 і написала, що він не був тією шикарною версією себе, якою захоплювалися в останніх іграх. Він фізично менш яскравий і неповороткий у використанні своєї сили. Третя гра за тиждень дається в знаки, і якщо відібрати у нього силу, то мало що залишиться, щоб вплинути на матч. Попри все це, Артем намагається допомогти партнерам по команді, максимально викладаючись і роблячи кілька корисних передач. І завзятість ніколи його не підводить. Власне, із колегами з Giallorossi.net, газета Giallorossi згодні колеги з Giallorossi.net, яка пише, що Артем має втомлений вигляд, сьогодні він нічого не міг зробити. Тобто дуже багато говорять про те, що Артем не вивозить грати в такому темпі, і якщо ми поглянемо на кількість хвилин, які вже в цьому сезоні зіграли футболісти Роми, то Артем Довбик буде серед лідерів. І причому він єдиний атакувальний гравець з-поміж Міле Свілера і захисників, який награв понад 600 хвилин, а це дуже багато. Тобто інші гравці атаки, вони ротуються, вони виходять або на заміну, або навпаки їх міняють упродовж матчу. Артем Довбик або грає повністю весь поєдинок, або його знімають лише наприкінці. І насправді в такому темпі грати важко. А коли у тебе немає за спиною якісного якісної заміни, то така ситуація буде продовжуватися і надалі, але і Івану Юрічу якось потрібно думати над вирішенням цієї питання. Зокрема, газета Джалороса роздумує над тим, що наставнику Роми слід подумати, щоб у матчі Ліги Європи, який буде на наступному тижні, вдатися до ротації, тому що той же Пізілі, якого дуже хвалять за те, що він забив переможний гол, заслуговує на старт, на думку журналістів. І, зокрема, Артему Довбику треба дати перепочинок.
Ну, власне, я от пригадую попередній сезон Артема Довбика, а він був у складі каталонської Жирони, то можна було звіряти годинник по Мічелу. 71 хвилина, якщо не помиляюся, і постійно Артем Довбик сходив із футбольного поля і виходив із лави запасних легенда уругвайська того клубу, йдеться про Крістіана Стуані. І це постійно відбувалося, тобто давав відпочивати Артему, щоб зменшити навантаження. Тепер гратиме от Джалоросі на три фронти, це і Ліга Європи, і Серія А, і Кубок Італії. І виходить, що лише один нападник без ротації. Ну, хто може замінити в цьому складі Роми Артема Довбика якісно, якщо вони віддали Абрахама в Мілан? От просто ситуація дивує. І про тих людей, які знаходилися на лаві запасних, а це Пауло Дибала, сьогодні ми його вже згадували, він мав мікропошкодження і хвилюється медичний штаб Роми, що якби він з'явився на полі проти Венеції, то міг би отримати справжню травму, і на нього можна було б не розраховувати протягом великої кількості часу, перепрошую. От помітно по аргентинцю, що це єдина людина в цьому клубі, в складі Джалоросі, який може самотужки змінити малюнок гри. Я вже не кажу, що вирішити долю матчу. От малюнок гри він точно може змінити. І було помітно по аргентинцю, як він хвилювався, коли Пізілі забив цей переможний гол. Він радів чи не більше, ніж гравці, які знаходилися на футбольному полі. І до чого я веду? От всі подачі, чи це Анхельіньо, чи це Суле, в штрафний майданчик, вони не були м'якими і акцентованими. Вони проходили просто або в напрямку Артема Довбика, або за спину Артему Довбику, або перед ним. Яка ситуація просто жахлива, можливо, Юріч не акцентує на цих моментах на тренуваннях, але це було чітко помітно. І от я переглядав вчорашній поєдинок каталонської Жирони проти Сельти, і там була показовою ситуацією, коли відкрили рахунок підопічні Мічела, і просто м'яка, шикарна просто передача від Дейлі Блінда пішла в штрафний майданчик, акцентована на Анхеля Ереру. Такого жодного навісу у поєдинку Роми проти Венеції я не помітив. А так би, чи, до прикладу, якби на місці Ерери знаходився Довбик, він аналогічно би замкнув цю подачу із другого поверху. І йому би ще було легше, бо це габаритніший нападник і точно за венесуельця краще грає головою. Мені здається, що просто якось неправильно використовують Артема Довбика у цих поєдинках, хоча з Удінезе, проти Удінезе, а також проти Атлетік Більбао був помітний прогрес.
Ну ось, власне, я хотів це сказати, що судити за одним матчем якось не варто, тому що це може бути не лише погана гра Роми в атаці, але й хороша гра Еусебіо Де Франческо, зокрема його оборонців. І, як ми бачимо, він все ж таки працює над виправленням ситуації. Якщо на старті сезону команда взагалі здавалася приреченою, то от зараз він видає два хороших матчі проти Джено і проти Роми, тому тут можливий комплекс причин. Той же Анхеліньо, ми пам'ятаємо, яку розкішну передачу він вирізав у матчі з Атлетіком, так вчора не йшло, але згадайте момент у другому таймі, коли Іван Юріч перевів свою команду на гру у 4 захисники, і Анхеліньо став грати повноцінно на фланзі. Саме він створив дуже шикарний момент, коли прорвався лівим флангом і класно прострілив уздовж воротарського, але ні Довбик не був готовий піти на замикання, і Ель-Шараві, до якого такий м'яч дійшов, теж не розраховував, що це буде. А насправді це був, можливо, найкращий момент, створений Ромою із гри, а не зі стандартних положень. Тому що вчора ми бачили, що Рома в основному робила ставку на стандарти, тому що вони затискали Венецію біля своїх воріт, і максимум, що вони з цього витискали, це якісь кутові, і от після цих кутових приходили удари, і, можливо, навіть Іван Юріч розраховував і чекав, що ситуація буде саме такою, тому що Міле Свілар у післяматчевому коментарі сказав, що останні кілька днів вони працювали над кутовими, і це було помітно, тому що і в першому таймі Пеллегріні пробивав непогано, коли був такий момент, і у другому таймі, коли вийшов Пізілі, в нього взагалі з 4 ударів, 3 після кутових, і, власне, він гол забив після удару з кутового. Тобто з подачами в Роми не все так погано, як може здатися на перший погляд, просто вони вчора не доходили до Артема Довбика. Але не забуваємо, що його знову опікали як мінімум два центрбеки, тому що Матіас Суле не створював того тиску, який створює Пауло Дибала, і Довбику набагато важче грати за таких обставин. Той же Юріч згадував <clears throat> на прес-конференції, що Ромі потрібно вчитися грати без Пауло Дибали, тому що сам тренер визнає, що з аргентинцем і без аргентинця це абсолютно дві різні команди, і це неприпустимо, тому що потенціал гравців Роми значно вищий, і потрібно не бути такими залежними від одного гравця, хай яким геніальним він не буде.
Подивимося, чи він наступний поєдинок вийде у старті у Юріча. Нагадаю, що вже у четвер італійська Рома зіграє в рамках Ліги Європи проти шведського Ельфсборга. І це буде другий раунд групового етапу. У першому, нагадаю, зіграли в нічию із Атлетік Більбао. І, як відомо, відзначився Артем Довбик, який був спустошений після того, як пропустили наприкінці зустрічі. Таким чином відібрали в нього нагороду умовну, можливо, потенційну героя матчу. І от я анонсував щодо Юріча, розлюченого, а також ображеного на журналістів. От дві проведені заміни точно вплинули на результат цього матчу. Нагадаю, що на 58-й хвилині з'явився Пізілі, який забив переможний гол, а також інший хавбек, молодий Бальданці. І от на прес-конференції хорватського тренера запитали саме про ці от заміни і поставили запитання наступним чином, чи не варто було їх робити раніше, відразу зі старту другого тайму, а не 58-й хвилині, хоча це точно не запізніла заміна. І Юріч відповів досить сердито, процитую його. «Я не знаю, що відповісти, мені це здається образливим». Ось така от була відповідь. Бачимо, що такий вразливий тренер. Окей, і наприкінці інформацію обговоримо, яка не стосується вчорашнього поєдинку. Йдеться про конфлікт, який пов'язаний із відставкою попереднього наставника Джалоросі. Йдеться про Даніеле Де РОССІ. З моменту звільнення, нагадаю, легенди цього клубу встигли провести три матчі, але лише пару днів тому нарешті з'явилася більш-менш детальна розповідь про те, що трапилося у клубі на старті сезону. І у цій ситуації начебто розібрався Рікардо Тревізані. Це досить відомий журналіст, коментатор, який представляє компанію Медіасет, а раніше працював на Sky Sport. І що він розповідає, що між Сулуку, це гендиректором колишнім клубу, та Даніеле Де РОССІ відбувся не відкритий, але прихований конфлікт, і в цьому замішаний Пауло Дібала. Начебто Сулуку вимагала від колишнього вже наставника Роми не ставити у старті і давати якнайменше хвилин на футбольному полі саме аргентинській суперзірці, бо в нього досить висока зарплата, і при певній кількості зіграних матчів доведеться продовжувати із ним контракт, і ця сама зарплатня, оклад річний автоматично підвищиться згідно із контракту. І начебто от не послухав Даніеле Де РОССІ Сулуку і випустив із перших хвилин в матчі проти Емполі саме Дібалу. От скажи мені, будь ласка, Вадим, наскільки можна довіряти цьому розслідуванню, цим чуткам і цій байці, яку розповів Рікардо Тревізані, що Сулуку після того, як вийшов Дібала у стартовому складі проти Емполі, просто зробили якусь спецоперацію, здійснила проти Даніела Де РОССІ і начебто наговорила, набрехала про нього не тільки власникам Фрідкінам, але й намагалася посварити Даніела Де РОССІ із гравцями Джалоросі?
Про авторитетність цієї байки свідчить хоча б той факт, що жодне провідне видання італійське її не передрукувало, тому що це така сумнівна історія, напіввигадка. Ну, звичайно, ніхто не знає повної правди. Тут мені щодо ситуації зі звільненням Де РОССІ, мені дуже сподобався коментар легендарного Діно Дзофа, який сказав дуже дипломатично. Він сказав: я не буду про це говорити, тому що там в будь-якому разі є щось внутрішнє, про що ми не знаємо. Тобто, не володіючи всією ситуацією, розповідати якісь деталі ми не будемо. Щодо цього інсайду з війною нібито Сулуко проти Дибали і зі змушенням Де РОССІ не випускати аргентинця у матчах, це дуже такий поверхневий висновок, і він легко напрошується, тому що, як ти зазначив, у Дибали і так дуже серйозний контракт, а коли він зіграє 14 матчів цього сезону, він автоматично продовжиться на ще один рік, і там зарплата зросте до 14 мільйонів. Це брудними, Дибала отримає десь половину із цієї суми, але в будь-якому разі це дуже велика сума, і це одна із найбільших зарплат у серії А. І Ліну Сулуку тут можна зрозуміти, тому що справу з рахунками довелося б мати їй, уже не доведеться, бо вона пішла у відставку, а Даніелі Де РОССІ до цього не причетний, він би в будь-якому... Ну, головні тренери, в принципі, рідко занурюються у фінансове життя клубу, їм просто подавай якісних гравців, не продавай лідерів, зберігай тих, кого я хочу, купуй тих, кого я хочу, і продавай тих, хто мені не потрібен, навіть якщо на них немає попиту. Тому так, можливо, менеджерка думала трішки стратегічно, і те, що вона взяла участь у звільненні Даніеля Де РОССІ, це безсумнівно. Інша справа, чи це було так, як говориться у цьому інсайді, що вона нібито там брехнею все провернула, тому що говориться про те, що Сулуку нібито сказала, що вся команда за те, щоб Де РОССІ звільнили. Але уже тут я б не вірив цьому інсайду, тому що Фрідкіни, ну тобто керівництво викликало гравців на розмову, щоб оцінити, як команда ставиться до Де РОССІ. Там навіть був конфлікт, тому що на розмову викликали Паредеса і Дибалу, і вони підтвердили, що команда стоїть за Де РОССІ, а конфлікт був через те, образилися Пеллегріні і Манчіні, тому що, на їхню думку, повинні були викликати на цю розмову їх, оскільки це капітан і віце-капітан, вони своєрідні навіть сенатори у Ромі. І через це були певні непорозуміння не те, що між гравцями, а власне з керівництвом, тому що гравці вирішили, що до них поставилися трішки зневажливо. От, власне, тому я б цьому інсайду не дуже довіряв, але Ситуація така, що у Роми зараз інший головний тренер і немає головного директора, і поки що не зрозуміло, ким вони його замінять, тому що чуток уже було багато. Зокрема, говорилося про те, що може в команду повернутися Розело Сенсі, це людина попереднього власника. Також були чутки про адвоката Лоренцо Віталі. Він, власне, працював над угодою з переходу Роми у власність Фрідкіних. А останній інсайт, який, в принципі, має вигляд дуже цікаво, це Рома нібито цікавиться Джованні Карневаллі, який вже понад 10 років працює у Сассуоло. Це дуже скромна команда, але яка так зараз у серії Б, але демонструвала дуже хороші результати, і дуже велика частина заслуги в тому, саме в роботі Карневаллі, який приводив хороших гравців і продавав гравців досить дорого і тримав клуб серед, ну, не лідерів серії А, але міцно всередині.
І, до речі, щодо цього інсайду і розповіді цієї байки від італійського журналіста Рікардо Тревізані, ще раз нагадаю, мене також викликали сумніви правдивість цієї історії, цієї інформації поширеної. Ще одна деталь, бо начебто Солуку після начебто зради Де РОССІ, який випустив в основі Дибали, зустрічалася із командою і намагалася дізнатися, як вони ставляться до Даніели Де РОССІ, і при цьому залишила поза увагою, не повідомила про цю зустріч, не анонсувала Пеллегріні, Манчіні, а також Паредеса. І досить дивно, як гравці, які постійно разом тренуються, проводять час 24/7, могли не знати про якусь зустріч із роздягальнею. Тому ця інформація точно підпадає під сумнів. І ти, от як експерт із італійського чемпіонату, це підтверджуєш. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що писала італійська і римська преса про гру Артема Довбика у поєдинку проти Венеції в рамках чергового раунду італійської серії А. І побачимося уже після поєдинку вовків проти шведів в рамках другого раунду групового етапу Ліги Європи. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юрій Гаврищак. Ставимо лайки, пишемо коментарі.